Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання, нашої молитви, ми візьмемо з вами стих із книги Одкровення. «Знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і терпеливість твою, і діла твої останні більші, ніж перші». При нагоді хочу всіх сьогодні привітати з великим святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Бо це свято, коли Христос, повертаючись в лоно Пресвятої Трійці, обіцяє нам, людям, Утішителя, обіцяє того, хто є любов'ю, обіцяє нам оцього Духа Божого, Духа любові, і ця любов тепер буде постійно з нами. І вона частково сьогодні перекликається з цим стихом. Книга Одкровення – це книга послання. Це доволі містична книга, в якій багато різних таємниць, можливо. І є люди, які люблять шукати містифікацію в цій книзі, шукати якісь таємні знаки, якісь таємні послання. Але насправді Бог ніколи не говорить таємно. Бог завжди говорить відкрито. І книга Одкровення насправді це просто книга, яка говорить про конкретні речі. Книга, яка попереджає про конкретні речі. А найбільше ця книга говорить про війну за людську душу. Коли людина буде дотримуватись правил життя, які установив Бог, а не людина, тоді в людини буде все добре. А якщо людина це відкине, то буде гірше. І от в одному із послань до церков, тому що починається ця книга із 7 послань до 7 церков. Ангел, який надиктовував цю книгу євангелисту Івану, говорить ці слова, що знає діла твої, тобто Бог знає наші діла, знає нашу любов, знає нашу віру, але що знає нашу службу. Тобто Бог знає все, що ми робимо. Бог знає наше серце, Бог знає, чим ми живемо.
Але найбільше, що Бог знає, це наша витривалість. І я кажу, що останні діла будуть більші, ніж перші. Тобто те, наскільки ми будемо витривалі у нашій любові, у наших ділах, які ми робимо, у нашому служінні один одному. Саме витривалість в цьому всьому і визначає, воно є перше стоїть. Недостатньо любити, а треба бути витривалим в любові. Недостатньо один раз комусь послужити. Потрібно це робити постійно, допоки людина це потребує. І от сьогодні ми маємо усвідомити, що в часі цієї війни ми маємо бути витривалими. Ця війна буде перемога, я скажу так, ми отримуємо перемогу в цій війні, коли ми будемо витривалими. Признаюсь чесно, рік тому я сподівався, що війна завершиться літом. Я вірив, просив Бога, молився, як і багато хто з вас. Я сподівався, що до осені все завершиться. Я говорив про те, що війна не буде довготривалою. Так, вона вже перетриває більше року. І, можливо, наша з вами самовпевненість, моя самовпевненість, в деякій мірі і спричинила оце довготривалу війну. Можливо, для Бога важливо, Бог хоче, щоб ми проявили свою витривалість. Тому що в 2014 році, коли починалась війна, як довго ми були стійкими у боротьбі за свою незалежність. І скільки було українців, які готові були боротися за свою незалежність. І те, що сталося 24 лютого 2022 році, це є показник того, наскільки ми були невитривалі у своєму бажанні звільнити свою країну в 2014 році. Наскільки ми були байдужими, наскільки ми не любили цю країну, наскільки ми не готові були служити в цій країні, служити в тому значенні не в армії, а жити і працювати для цієї країни.
Результат – війна. І от зараз ми, і я в тому числі, маємо проявити витривалість, щоб наша витривалість стала свідченням того, що ми заслуговуємо на перемогу. Щоб тих людей, які готові далі йти і воювати, готові далі підтримувати наших військових, готові далі служити цій країні, а не думати, як втекти з цієї країни. Саме наша витривалість, мабуть, і буде цією основною зброєю у перемозі. Чому кажу основною зброєю? Мені зараз згадується, знаєте, фільм про Рокі Бальбоа. Я не кажу всі частини, але, знаєте, чим мені подобається цей фільм, він доволі таки дуже гарний мотиваційний фільм. Були добрі частини, були не зовсім добрі частини. Але практично в кожній з цих частин основна ідея була в тому, щоб бути витривалим, щоб вміти тримати удар. І от в одній з частин, де Рокі виховує свого сина, він так і каже: немає значення, як ти б'єш, немає значення, скільки в тебе сили, має значення тільки одне – як ти тримаєш удар. Наскільки ти витривалий до удару. Чи ти можеш встати після того, як тебе вдарять? Зрештою, згадайте перший фільм, де він витримав цей бій. Хоча всі казали, що він не витримає цей бій. Але він витримав. І він вставав після того, як його били. Оце є витривалість. Бути наполегливим. І сьогодні, мені здається, всі ми маємо бути такими. Вся Україна, не тільки якась частина її, а вся. І якщо над нашими містами не літають снаряди і не чути пострілів, то це не означає, що це ми всі, що ми в безпеці. Якщо не чути вибухів, то це не означає, що війна не прийде в наш дім. Ніхто не знає, куди летить ракета і де вона впаде. А коли впаде, буде вже пізно.
Тому має бути в нас витривалість. Тому сьогодні Бог закликає нас до цієї витривалості. Він знає нашу любов, знає наше служіння. Він все це знає. Він знає наше серце. Але от чи знаємо своє серце ми? Він знає, на що ми здатні. Але чи ми самі знаємо, на що ми здатні? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови на цю сьогоднішню ніч всю нашу Україну, кожного нашого військового, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання за всі свої провини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Ще раз вітаю всіх зі святом. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос, слава Ісусу Христу!